От що мені робити? До війни доставка була п'ятдесят п'ять днів, а тепер з усіма складнощами сімдесят вісім. Що мені вигадати? Телепорт? А?
Дмитро, телепорт ще не працює.
А,
Голубами вже давно не доставляють.
так і що мені робити?
Все дуже легко. Підготувати ваш вантаж в Китаї, надати нам документи для розрахунку. Ми забукуємо контейнер, відправимо через Туреччину.
А, а далі?
А далі ми на тягачі доставимо до Львову, розмитнемо ваш вантаж і віддамо.
І це все за...
Це все за сорок днів.
Чи за сорок п'ять?
Чи за сорок п'ять?
Можна забукувати, щоб, ну, заздалегідь.
Можна заздалегідь. Ви просто говорите дату готовності вантажу і все, місце в контейнеру ваше, навіть якщо він готовий через місяць.
Fialan! Реальні строки, жодних голубів. Плануй імпорт з нами.